Така ціна, то треба брати по-любому. Ви що, сімдесят п'ять гривень? Я по сто гривень у вас куплю, якщо це буде такої самої класної якості, як ось цей. Там, де абсолютно не видно ніякої сіточки, там, де гарантія дається п'ять років на вигорання. Я вас по сто гривень куплю. Ви ще можете заробити собі по двадцять п'ять гривень. Беріть і не думайте, сімдесят п'ять гривень за... Це, це даром. Ну це взагалі, беріть, беріть. І мені по сто гривень ще можете продати. Але дасте гарантію п'ять років, що воно у вас не вигорить, що тут, що там сітки не буде видно, так як ось тут у мене, да, сітки абсолютно не видно. Ви подивіться, зовсім не просвічується фасад, ось такий самий, такий, бачите, ну, біленький такий. Ось тут так само під низом, воно там зовсім нічого не видно. І проволока тут іде, отако скручена з двох частей, поняли? З двох частей скручена проволока. Так що беріть і потім мені ще продасте по сто гривень. Але головне, щоб отака сама була. Що серйозно, вісімсот сорок гривень квадратний метр, виробництво Турція. п'ять років дається гарантії на сам оцей зелений елемент, що воно у вас не вигорить. І дається десять років гарантії на проволоку, на якій воно намотано, що вона у вас не, не поржавіє. Тобто якість суперова, це виробництво Турція, відправляємо по всій Україні новою поштою.